Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з вашого дозволу почну трішечки здалеку. Якщо ви не чули, A M D випустила свіжесенькі Ryzen ікс три ді. Багатоядерні процесори, котрі завдяки гігантському об'єму кешу в іграх просто рвуть Intel на шмаття і роблять це на мінімальних показниках ваттажу, бо кеш до цього дуже-дуже чутливий. Ну, точніше, кеш чутливий до вольтажу та температур, але не суть, ви зрозуміли. Це погана новина для виробників Full Tower, бо навіть Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді вимагає максимум двісті сорок міліметрової водянки для охолодження, а вона влізе ну будь-куди. Тому виробникам мід тауерів така ситуація лише у плюс. І власне саме такі крихітки у мене на огляді сьогодні: Cougar Duoface R G B та Cougar Airface R G B. Я взяв на огляд обидві моделі одночасно, бо відрізняються вони абсолютно мінімально. Однак різниця є. І починається у нас з ціни. Cougar Duoface R G B коштує три тисячі гривень, Airface R G B дві тисячі вісімсот. Комплектація у обох корпусів однакова, у коробках однакового розміру та однакових по масі, майже шість кілограмів. Е, присутні самі корпуси у захисному пенопласті, а також набір гвинтів, кабелів та стяжок. У Duoface окремо іде додаткова передня панель. І на вибір у цього корпуса є два варіанти: з відносно великою перфорацією металева і з суцільним склом спереду. І прикол у тому, що ось ця ось скляна панель з підсвіченим логотипом – це єдина різниця між Duoface та Airface. Додайте цю панель замість стандартної у Airface і отримаєте власне Duoface. Все. Все інше, всі інші характеристики ідентичні. Наприклад, дизайн передньої частини з трапецієвидними вирізами, виключно декоративними. Ну хоча як декоративними, за них легше чіплятись пальцями, щоб витягнути передній меш-фільтр. До речі, меш-фільтр на магнітах іде також зверху, я не пам'ятаю, чи кажу про нього далі. Ідентичним є і виріз знизу під R G B підсвітку, котра ще й синхронізується чудово по п'ятивольтній лінії. Бокове скло загартоване, товщиною чотири міліметри, присутня також ручка для більш зручного відкриття. На передній панелі пара U S B Type A п'ять гігабіт, один U S B два точка нуль, суміщений міні-джек і кнопка перезавантаження, котру, втім, використовує хаб для зміни R G B. А, ну і хаб на шість позицій також присутній. Хаб вам у пригоді стане сто відсотків, бо у комплекті до корпусів вже встановленими ідуть два сто сорок міліметрових R G B вентилятора Cougar C R сто сорок спереду, а також один сто двадцять міліметровий Cougar C R сто двадцять на задній панелі. Усі A R G B, що й очікувалось, зі швидкістю обертів на хвилину близько тисячі. Але загалом ви можете встановити до дев'яти ста двадцятиміліметрових вентиляторів, додати ще три зверху і два знизу на перегородку блока живлення. Втім, я так робити не рекомендую, і ось чому. По-перше, встановити можна і всього п'ять вентиляторів, але всі вони будуть сто сорокаміліметровими, що я завжди по можливості робити і рекомендую. По-друге, це дозволить встановити у якості охолодження двохсотвісімдесятиміліметрові радіатори і вгору, і вперед. Бо якщо схочете трьохсотшістдесятиміліметрові, то доведеться обирати. Якщо оберете наперед, то доведеться попрощатись із розкішною сумісністю з відеокартами. Хоча навряд чи зі встановленою наперед водянкою ви плануєте збирати П К на відеокартах довжиною триста дев'яносто міліметрів. Бо, наприклад, найбільша у світі ар ті екс сорок дев'яносто має довжину триста п'ятдесят вісім. Тому навіть з радіатором на передній панелі, е, попрощаєтесь ви, мабуть, лише з елегантним кабель-менеджментом. І то не факт, оскільки і Cougar Duoface, і Cougar Airface, вони однакові, мають чудовий заділ на кабель-менеджмент, достатньо простору по бокам, е, хоч все ж трішечки і страждають від своїх розмірів. Взагалі, сумісність у цих mid tower красенів, якщо вірити специфікаціям, приємно дивує. Максимальна довжина відеокарти, як я вже казав, триста дев'яносто міліметрів. Максимальна висота кулера сто дев'яносто міліметрів. Максимальна довжина блока живлення двісті міліметрів. Посадкових місць на три з половиною дюймові диски два через спеціальну знімну корзину. Стільки ж посадкових є на два з половиною дюймові диски, але вже через направляючі на панелі, де розташована материнка. Слотів розширення сім, плюс три вертикальних. Звичайно, райзер у комплект не входить, ціна корпусу трішки не та. Сумісність зате з материнськими платами Mini ай ті екс, Micro ей ті екс, ей ті екс, себ та Е А Т Х. Щодо сумісності у такому невеличкому корпусі взагалі тема цікава. Те, що у вас повинна, про це далі розкажу, поміститися ар ті екс сорок дев'яносто, не означає, що їй вистачить повітря потоку. Однак з новими Ryzen, котрим вистачить з головою двох вентиляторних башт або рідинних систем по типу Cougar Aqua A R G B триста шістдесят міліметрів на мінімальних обертах, проблем з повітряпотоком бути не повинно. Хоча я особисто досі чекаю, доки Cougar випустить сто сорокаміліметрові хоч щось. Вентилятори чи радіатори, неважливо. І ось тут переходимо до не те що недоліків, але до нюансів. По-перше, так, сто сорокаміліметрові вентилятори у Cougar є моделі сі ар сто сорок, котрі встановлені на передній панелі. Але вони не продаються у ретейлі, що мене нервує, бо вони насправді круті. Друге, обіцяна сумісність Cougar Duoface R G B та Cougar Airface R G B технічно правдива, але сповнена компромісів. Наприклад, для встановлення повнорозмірного блока живлення вам доведеться попрощатись із корзиною під три з половиною дюйми. Власне, Ось. Тобто ніяких жорстких дисків на три з половиною дюйми ви встановити просто не зможете. А відеокарти, якщо не знімати передні попередньо встановлені вентилятори, влізають по факту максимум триста двадцять міліметрів. Власне, у мене чудова Asus TUF ар ті екс шістдесят вісім двадцять на шістнадцять гігабайт, і вона трьохслотова масивна, тобто вона не маленька. І вона ледь-ледь помістилась. І це, нагадую, без радіатора під водянку спереду. Тому так, mid tower накладає свої компроміси, але вони очікувані і мінімальні, бо навіть ар ті екс тридцять дев'яносто така ж саме по розмірам і без проблем сюди влізе. Втім, завжди пам'ятайте, повітря-потік важливіший. І не зайвим буде перевірити додатково довжину відеокарти у, скажімо, пі сі Part Picker. Там навіть, якщо чесно, фільтри по цьому параметру є, тому так, рекомендую пі сі Part Picker. Як і, власне, Cougar Duoface і Cougar Airface R G B. То що, підсумки? Давайте підсумки. Самі бачите, mid tower – це чудово, а Cougar Duoface R G B і Cougar Airface R G B – це ще краще. Звичайно, ціна у даних моделей не мінімальна, однак мені важко придумати щось, чого їм серйозно не вистачає. Тому так, якщо збираєте компактний П К, то обидві моделі вам підійдуть без проблем. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важливий конкретно для вас при виборі процесора фактор енергоефективності. Чи важливо вам, наскільки сильно він гріється, чи вам абсолютно все рівно. Мені особисто дуже важливо, бо мені важливі тихі комп'ютери. Е, це не дуже тихі, я думаю, ви зараз чуєте. Мені важливі тихі комп'ютери, і тому процесори важливі, щоб вони жрали небагато, бо тоді система охолодження працює не так гучно. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю велетенську дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на цей магазин, на купівлю цього мікрофону буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!